Олександре, ну, перша втрата очок від вашої команди, друге протистояння в сезоні з Манзаною, на цей раз не на вашу користь, як вважаєте, все ж таки до цього матчу було п'ять поєдинків, п'ять перемог, а зараз все ж таки не забили навіть. З чим це пов'язано?
По-перше, хочу привітати сьогодні з День батька всіх справжніх чоловіків. І сьогодні у нас була справжня чоловіча боротьба. Я думаю, що глядачам сподобалось. От, головна, головна подяка нашим хлопцям, які боронять, звісно, тому що всі вони переважно більшість мають своїх дітей і, не жаліючи сил, боронять нашу державу. А стосовно нашої боротьби, ну так, ми знали, що команда Манзана дуже кваліфікованих кадрів має, вони дуже потужні гравці, і насправді нам дуже приємно грати в такій потужній групі, де група смерті, я б сказав, да, де кожна перемога чи кожне очко залікове, воно на користь золота. Ну що, по грі хочу сказати, що ми не програли. Я думаю, що ви бачили по кількості моментів, дуже багато створили, але наш біч, що ми не можемо реалізувати, сьогодні дався в знаки, а більш мастеровиті опоненти сьогодні реалізували гарні моменти. Ну нічого, боротьба продовжується, якби це тільки перша гра в турнірній таблиці. На наступні ігри будемо налаштовуватися тільки на перемогу.
Угу. Ну, тим не менш, мені здається, що допоміг вам з нереалізацією воротар суперника, який сьогодні дуже пристойну гру видав на останньому рубежі.
Звісно, дуже потужно відіграв, ловили, ловив дуже хороші удари, ну а ми не забили. Тому, власне, якби з воротаря все починається. А
Як кажуть, воротар – це дев'яносто відсотків команди, там різні відсотки є.
казали пів команди, <laughs> а тут, мабуть, дев'яносто.
Так. Так.
Ну, ще раз кажу, що нічого страшного, програти не соромно такому супернику. Ми їх дуже поважаємо, і сьогодні була справжня чоловіча боротьба.
Ну, тим не менш, ви в двох турнірах берете участь і в Кубку, і, і в Лізі. Е, який пріоритетніший все ж таки турнір, чи немає якогось пріоритетнішого?
Ну, чесно кажучи, на початку ліга була пріоритетніша, але так якось ми вдало стартували в кубку, то ми якби перелаштувалися на два турніри. У нас немає там якогось турніру меншої вартості чи більшої вартості. Ми до всіх відносимося турнірів з повагою і тільки максимальні цілі.
Дякую вам.
Дякую.